Всім привіт! Презентую вам лот, це худі жіночі та чоловічі. На жаль, вони йдуть з оцінкою, є невеличкі дефекти під час транспортування, наприклад, бруд, кошлатість та потертість. Вони всередині всі утеплені, з досить цікавими принтами. Такі йдуть кофточки, такі кофточки. Розміри будуть від S до XL. Розміру S та M буде одна кофта, розміру L дві кофти та розміру XL 3 кофти. Бачите, які йдуть худі з капюшоном, з кишенями, з такими ось манжетами на руках. В лоті буде 7 одиниць. Вони хоч йдуть із дефектами, але подивіться, якої вони хорошої якості та які вони стильні. Вартість такого лоту 1470 гривень, а собівартість однієї кофти всього 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!